Ось у цій лісопосадці житель села Андріївка Олег Анісімов знайшов останки загиблого бійця і повідомив про це пошуковцям загону «Плацдарм», які займаються пошуком тіл військовослужбовців.
Верхняя в балаклаве, верхняя коробка черепа, балаклава наша. Ну, судя по всему, я сразу понял, что это наши, потому что наши приезжали сюда искать. И челюсть. Челюсть не могу найти. Это тут местные лымари пиляют дрова и забрали челюсть. Блин. Ну, где-то она там лежит, на ветке, может.
Пошуковці вирушають на обстеження території.
Наразі продовжується первинний огляд території, візуальний на наявність особистих речей або тіл, які можуть знаходитись тут серед посадки. Ось так це поки що сапера немає, тому що ми йдемо тільки по тропінці, яка вже протоптана, де вже ходили. Вліво, вправо це може бути небезпечно, поки сапер не прийшов, група не починає руху.
За допомогою спеціального щупу пошуковці обстежують лісопосадку, підходять до місця, на яке їм вказав Олег Анісімов.
Можемо бачити перед собою балаклаву чорного кольору. А внутрішньої сторони балаклави лежить фрагмент черепної коробки.
Далі на гілках дерева пошуковці знаходять ще один фрагмент тіла.
Можемо бачити перед собою на гілках лежить нижня щелепа, це людська нижня щелепа, і її поклали місцеві мешканці, які знайшли цю щелепу і повідомили нам про те, що вони знайшли начебто кісткові рештки людини. І це означає, що тут десь, можливо, є ще залишки людини, яка тут загинула.
Олексій Юков каже, далі триватиме пошук особистих речей або документів загиблого, за якими можна було б ідентифікувати людину.
Ми припускаємо, що якщо балаклава Збройних сил України, можливо, це наші військовослужбовці, тому що у 22-му році ця територія була окупована, і її, коли відходили частини Збройних сил України, звичайно, були втрати. Після того, як буде оглянута територія, вилучені всі наявні кісткові рештки з даної локації, тіло буде направлено до СМЕ моргу, і там вже будуть оглядати і брати забори ДНК для встановлення особистості. На жаль, час працює проти нас, і тварини знищують, фактично знищують кісткові рештки, розтягують їх на великі дистанції.
За словами Юкова, від початку повномасштабного російського вторгнення пошуковий загін «Плацдарм» ексгумував понад 1000 тіл, із них понад 500 військовослужбовців армії РФ, інші – цивільні особи та українські бійці. Вікторія Алексєєва, Артем Степанов, Юлія Бережна. Суспільне новини Донбас.